На площі Народній в Ужгороді збираються учасники заслуженого академічного закарпатського народного хору та місцеві школярі в національних костюмах Угорщини, Словаччини, Чехії, Румунії та України.
Разом з цивілізованим світом хочемо відзначити День Європи, виконуємо гімн Європи. Це Ода радості з дев'ятої симфонії Бетховена.
Ода до радості – це один із офіційних символів Європи. Закарпатський народний хор представляє українську культуру своїми виступами у багатьох країнах Європи, розказує директорка і художня керівниця хору Наталія Петій-Потапчук.
Особливо в час повномасштабної агресії відвідали дуже багато європейських країн, багато країн Європейського Союзу, Німеччину, Австрію, Італію, Хорватію та інші країни Європи. І ми бачимо, що Україну і українців нас приймають як фактично членів своєї родини, європейської родини. Нам це дуже приємно, тому що відчуваємо любов і повагу простих людей.
У національних костюмах виконали пісні мовою своєї національної спільноти ужгородські школярі, зокрема учасниці вокального дівочого ансамблю «Ружічка» Ужгородського ліцею номер чотири співають словацькою.
Скадял же si šuhajíček maľovaný, skadiaľ som, stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja.
Ми є школа, в якій вивчається словацька мова. Це мова однієї з країн Європейського Союзу. Ми раді, що країна, наша держава вступила, так би мовити, зробила крок у сторону Європи. І ми дійсно доказуємо зараз, що Україна – це Європа.
Завершили захід на площі Народній виконанням гімну України. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.